Приветствую, браття і сестри. Сьогодні хочу записати частину третю. Двері, будемо сьогодні відкривати двері зцілення. Я в прошле служіння першу і другу частину розказав скелет в общем. Сьогодні хочу конкретно показати на зціленні. Це класичний привет Марка, 5 глава з 25 по 34 вірш, як жінка страдала кровотечею. Як вона відкрила ці двері зцілення. Я хочу зачитати, будь ласка, послухайте. Одна жінка, котра 12 років страждала кровотечею, чимало перетерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не одержала ніякого полегшення, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулась до одежі Його, бо говорила: якщо хоч до одежі Його доторкнусь, то одужаю. І тієї ж хвилини зупинилась в неї кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від недуги. І в ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила. І, обернувшись до народу, запитав: хто доторкнувся до одежі моєї? Учні сказали йому: ти бачиш, що народ тисне тебе, і запитуєш, хто доторкнувся до мене? Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від недуги твоєї. Ми говорили, ця тема «Ключі Царства Небесного». Ці Матфія 16, 19 голова, Іоанна 10:9. Ісус говорить: я є двері, я є двері. Хто війде, спасеться, хто війде і вийде, і пажить найде. Ця жінка, це гарний приклад, вона відкрила двері зцілення для свого життя. І ці 7 основних ключів, які і піст – це восьмий, це по бажанню, це про коли Дух Святий буде побуджувати, треба взяти піст. Перший ключ, який я записав, покаятися в гріхах і в антисемітизмі. Я вірю, що жінка в 12 років, коли страждала, вона не одного овечку принесли в жертву за гріхи. Вона думала за всі ці роки, за що і так далі. Тому я вірю, що вона каялась в гріхах. Другий ключик – почути істину Божу про зцілення. Ця жінка почула. Багато ми читаємо в Євангелії, коли до Ісуса доторкалися люди, вони получали зцілення. І жінка почула, їй розказали, передали, що там є равин, який зціляє, до якого доторкуються люди і получають зцілення. Вона почула цю істину.
Третій ключик, вона прийняла цю істину особисто для себе, повірила, вона прийняла, вона повірила в цю істину. Це третій ключик, прийняти цю істину. Четвертий, сказати цю істину в своє життя. Вона сказала, тільки доторкнуся, вона проголосила в духовний світ, вона сказала в своє життя, тільки доторкнуся, я буду зцілена. Зцілення. Поступити по слову, це в нас п'ятий ключик, поступити по слову. Вона не тільки почула, прийняла, сказала, але вона пішла. Це було їй, її могли побити камнями. Жінки, так, коли в кровотечі, їй не можна було виходити з дому. Їй не можна було на люди показуватися. Але вона, незважаючи ні на що, вона повірила і, незважаючи, що можуть втратити життя, вона пішла і доторкнулась, розтолкала, пройшла. Там написано, що дуже багато людей було, але вона пробралася і доторкнулася. Доторкнулася. Поступила по Слову Божому. Шостий ключик – довіряти Господу до кінця. Буває зцілення, це чудо, як в неї в її житті моментально прийшло. Ну буває, що не зразу приходить зцілення, проходить деякий час. Тому треба до кінця довіряти Господу. Якщо ти почула цю істину в своє життя, Дух Святий проговорив: Господи, я буду до кінця. І навіть якщо в цьому житті я на небесах буду повністю зцілена, до кінця буду вірити. Воля Божа, вона завжди більша. Воля Божа, вона більша. Те, що ти, Господь, хочеш, не те, що я хочу. Ми повинні завжди пам'ятати, що є воля Божа. І ми завжди молимося, Отче наш, да буде Твоя воля, не моя воля. Тому ми повинні довіряти Господу, не роптати, ой, я не получив через день, через місяць, чи через рік даже. Буває, треба потерпіти. Я кажу, навіть якщо треба, до кінця. І останній ключик – розказати про Боже зцілення. Вона розказала, коли Ісус сказав, хто доторкнувся, вона розказала. Тут треба сказати, а сьомий – розказати про цю істину, про славу Божу. Коли мене Бог освободив від алкоголізму, я не тільки розказував, я написав цілий лист, євангелізаційний лист, письмо було таке, лист, в якому написав, що Бог мене освободив від алкоголізму, освободив мене від цієї зарази. І я всім розказав, я розірвав усі ці мости, зжог всі мости, щоб і вже 26 років до мене ніякого бажання не приходить не випивати, не навіть дивитися в ту сторону. І я воздаю Богу славу. Тому треба обов'язково розказати про Боже чудо в твоєму житті. І я сказав, піст, бажано піст взяти, Щоб почути істину, щоб почути істину. І от вчора на евангелізації жінка підійшла, і в неї онко, і вона сам в церкву ходить, каже: "Я не знаю, чи на операцію йти, чи не йти", і в неї такі сумніви, що ви скажете. І я їй сказав, кажу, я скажу, другий служитель скаже друге, тому кажу, ви повинні взяти міста з Писання, виписати Притчі 4 глава, Ісаї 53, 102 псалом, Матфія 13 глава, 1 Петра 2 глава, ранами Ісуса зцілені, виписати ці міста з Писання, взяти піст, взяти піст і спросити: "Господи, скажи мені слово, скажи мені слово, як Господь, щоб Бог проговорив". Коли Бог проговорить істину, скажу, ваше життя, я їй сказав, то це істина, і ви можете стояти на цьому слові, тому що Бог сказав. І Бог, коли скаже, Він за свої слова завжди відповідає. Сьогодні двері ми розсматриваємо двері істини. Тому ми будемо кожну наступну частину будемо також відкривати всі істини, дуже багато. Я хотів би розібрати двері зцілення, благословіння, служіння, сім'я, і фінанси і так далі. Але ці основні сім ключиків, вони класичні практично. Треба покаятися, почути, прийняти, повірити, поступити по Слову Божому. Це класичні ключі, які підходять практично до кожної двері. Тому прийміть, будь ласка, це слово. Я дякую Богу, Господи, я прошу, благослови моїх братів і сестер, благослови, Господь, тому що Ти дав ключі нам, щоб відкривати ці двері. Господь, Царство Боже усилієм береться, тому допоможи нам, будь ласка, допоможи мені, кожному, Господи, відкрити ці благословіння, як ця жінка відкрила, і бути зціленим, бути благословенним, Господь, тому що Ти не мірою даєш Духа Святого, тому що церква благословенна Твоя, Ти дав життя і життя з надлишком. І ми дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий, за всі обітниці во Христі Ісусі, які да і амінь. Слава Тобі! Дякую за це відео, Господь. Благослови кожного, хто буде дивитися. Допоможи, Господь, тому що ми всі потребуємо практично зцілення. Нехай прийде Твоє Боже здоров'я в кожну сім'ю, в кожне Боже тіло, Господь, моїх братів і сестер, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. До наступного відео.